Києво-Могилянська академія скоро буде святкувати 400 років, тобто ми маємо найдавнішу університетську історію в Україні. Разом з тим, після відродження у 91-му році Києво-Могилянська академія стала найбільш інноваційним українським університетом, найбільш сучасним, модерним і найбільш інтегрованим в західну систему науки і освіти. Тобто всі інновації, всі зміни, які почалися, які відбулися в вищій освіті України після незалежності, були започатковані саме в Києво-Могилянській академії. Це перші бакалаврські програми, перші магістерські програми, перші докторські програми західного зразка або PhD-програми. Ми маємо систему Liberal Arts Education, коли студенти самі формують траєкторію свого навчання, вони можуть вибирати курси і цілі сертифікатні програми не лише з інших спеціальностей, але також з інших факультетів. У нас дві робочі мови – українська і англійська, і студенти можуть обирати собі ще до 15, мають вибір з 15 приблизно іноземних мов, вони можуть обирати другу іноземну мову. Тобто у нас дуже багато відмінностей, і ці відмінності, вони сприяють самореалізації людини. Тобто у нас є десятки студентських організацій, у нас є наукові організації, спортивні, мистецькі, у нас кілька картинних галерей, у нас кілька театрів працює в Києво-Могилянській академії. Тобто все, що треба молодій людині для того, щоб розкритися і самореалізуватися. І відштовхуючись від цього, я можу сказати, що нам не потрібні ті люди, які не мають самостійного мислення, які не мають ініціативності, і які не люблять Україну, тому що наш університет іще український, ми це принципово підкреслюємо, у нас дві робочі мови – українська і англійська, і українськість університету, вона страшенно важлива, тому що ми не просто працюємо для того, щоб самореалізовувалися якісь окремі талановиті люди, а ми працюємо для нашого народу, для нашої держави, і ми хочемо змінити цілу державу, ми змінюємо вищу освіту України. Тому те, що наш університет український, це страшенно важливо, і це дуже важливий наголос. Також Києво-Могилянська академія ніколи не мала ніякої корупції. І це створює, всі ці речі, які я назвав, вони створюють специфічну атмосферу і, відповідно, специфічний колектив корпоративну культуру, громаду. От ми кажемо, у нас є таке поняття могилянці, туди входять і студенти, і викладачі, і співробітники наші. Тобто ті люди, які до нас приходять, кого ми хочемо бачити? Ми хочемо бачити тих, хто долучиться до нашої громади і хто буде її розвивати. Звичайно, що ми завжди підтримуємо тих людей, які шукають, які мають багато питань, і ми допомагаємо їм також шукати відповіді на ці питання. Але ініціативність, але наполегливість. От. І саме ці риси, вони відрізняють наших випускників. Це критичне мислення, це незалежне мислення, це здатність брати на себе відповідальність, от, і давати відповіді на ті питання, які ставить перед нами життя.